Та думаю, так, як прошлый рік було, так. Думаю, так буде.
Ну, думаю, так слід, <laughs> тому що все готується з нашою війною лише до негативних наслідків. Попередження, але якось ще й не готувалося. Все застане нас зненацька, думаю. Нам просто дуже пощастило, бо ми на лінії, де не відключали світло.
Ну, от звідки я можу знати? Я не, не в курсі. Надіємося на краще. В першу чергу то дрова на опалення. Ну а, а крім дров, дрова. Ні, раз, ну, генератор є в нас з прошлої зими, а в даний час то дрова на зиму.
Слідує. Треба готуватись до цього. Ніяк не підготувались. Будемо вишивати бісером <laughs> зі свічками, так як прошлу зиму.
Думаю, що так, поки не закінчиться війна, думаю, що не буде у нас так все гаразд із світлом, і то, тому що, знаєте самі, де що розбомбили сусідів наших, і то, напевно, будуть за наш рахунок, за нашу область компенсувати і світло, і все. Ми живемо в селі, у нас печка, у нас повна, багато дров є, так що маємо світильники того року, такий великий світильник, павербанки накупляли собі. Так що в нас ще з того року.
Думаю, що буде хороше. І світло буде, і добро буде. Ми повинні на це надіятися. І так буде. Лампочки там є зараз такі, що на батарейках різні варіанти. Так що щось є.
Ну, ми живемо в своїй, ну, квартирі. У нас є павербанк, є, все таке є у нас. Да. Ми приготувалися із невісткою своєю.
Я не знаю. Я сподіваюся, що їх буде менше, ніж торік. Ні, не придбали. Я думаю, що наша енергосистема справиться. Бо якщо торік справилася, то я думаю, цього року ми будемо стійкі.
Казали, будуть. <laughs> Та ми вже до того, знаєте, як привикли. Ой, виключаю, ну так треба, ну що робити? Генератори не, бо в мене три тисячі пенсія, свічки набрала, шваблики, є все. Дасть Бог, буде все добре.
Думаю, що буде. Прошлий рік було, а тепер в зв'язку з тими всіми подіями, що робляться зараз, думаю, що будуть відключення. Павербанк, світильник, фонарик такий на всякий случай, та й все.
Я ні. <laughs> У мене минулого року не виключали, у нас дві лінії. Якщо будуть виключати, тоді да. Ну, але це буду не я вирішувати, це мужська частина буде вирішувати ці питання, так що я не, ну, не парюся поки що.
Ну, я думаю, будуть. Ну, фонарики, скажімо так. Я думаю, що хуже, ніж в прошлому році, не буде.
Ну, лише дрова, камін на дровах і все. Повербанк маємо. Так.
Є акумулятори, газовий котел, дров'яний котел ще з п'ятнадцятого року. Все в своєму будинку, все налаштовано.
Є ще перехідники, на, щоб запитати ноутбук, зарядити телефона.
все.
Є як, лампочки, щоб можна було підключити до простого акумулятора дванадцять вольтового.
З минулої зими. Взагалі ми не переживаємо майбутню зиму.